Знати всі тонкощі.
Know the ropes.
Знати на пам'ять.
Know by heart.
Знати свою справу.
Know your stuff.
Вподобання, коментар, будь ласка. Щиро дякую. Бути в курсі справ.
Know the score.
Знати, що робити.
Know the drill.
Знати, що до чого.
Know what's what.
Знати всі деталі.
Know the ins and outs.
Знати свої межі.
Know your limits.
Знати як свої п'ять пальців.
Know it like the back of your hand.
Не знати меж.
Know no bounds.